Друзі, сьогодні в нас 20-й аркан, і це аркан Суд. Незважаючи на його назву, зі справжнім судом, традиційним судом, він не має зовсім нічого спільного. Однак, якщо подивитися уважно на картинку, то ми бачимо, що тут, в принципі, біблійний сюжет. Протрубив янгол і всі мертві воскресли. Так, це гріб, це люди, які воскресли. Давайте трішки пройдемося по символіці. Дивіться, форма прямокутника, який має 4 кути. Як ви вже знаєте, цифра 4, вона символізує все матеріальне, весь матеріальний світ. За кількістю людей ми бачимо, що тут трійка і тут трійка людей. Трійка, навпаки, в нас символізує світ духовний, божественний. Тобто це може бути відрив від матеріального світу і перехід на більш такий духовний рівень будь-де, в якійсь ситуації, в стосунках, там, в запитаннях, в чомусь, взагалі на шляху, на духовному шляху людини, можливо, людина отримала вже таку трансформацію. Суд – це також певна трансформація, певний перехід з одного стану в інший, від матеріального до більш духовного. Якщо будемо говорити так, ну, скажімо, більш приземлено, то цей аркан означає позбавлення від якихось проблем, які були в нас до цього, або настання такої ситуації, якої всі давно чекали, чи ви давно чекали. Ось нарешті, бачите, люди радіють, що нарешті це воскресіння, вони його дочекалися, тобто така ключова фраза «нарешті це здійснилося». Якщо будемо робити цей розклад на стосунки, в нас випадає суд, то, звісно, що це може означати як і перехід на новий рівень стосунків, і більш високий. Тут навіть нам не потрібні сусідні аркани, ми вже розуміємо за цим арканом, що це буде більш духовний, більш такий високий, кращий рівень стосунків. Можливо, знайдеться взаємопорозуміння в парі, чи нарешті дійдуть згоди з якихось питань, так? Щось таке відбудеться, чого вони вже давно чекали. Або, наприклад, стосунки там з романтичних чи з простого зустрічання перейдуть на запропонування шлюбу. Якщо, наприклад, дівчина задає питання, чи буде він на мені одружуватися, і випадає у вас карта суд, це означає, що принаймні він готовий перейти на новий рівень стосунків і, можливо, нарешті це станеться. Слово «нарешті» воно звучить постійно, коли ми дивимося на карту суда.
Якщо це бізнес чи робота, тут так само нас чекає перехід на новий рівень. Можливо, також це результат багатьох трудів, вашої тривалої праці. Можливо, там ви працювали над якимось проєктом дуже довго, докладали багато зусиль, і ось нарешті ви отримали це підвищення по роботі, або нарешті ви отримали більшу зарплатню, або нарешті в бізнесі ви перейшли там на новий рівень доходів і статків, чи взагалі на новий рівень розвитку бізнесу. Ця карта, не дивлячись на свою назву, вона позитивна. <clears throat> І ми можемо сказати, що вищі сили охороняють нас, такий янгол-охоронець є. Якщо, наприклад, ми щось задумали, так, і клієнт задає вам питання, чи робити це, чи не робити, випадає ця карта, це однозначно так. Це відповідь так, робити, тому що і вищі сили вам будуть допомагати, і взагалі все буде прекрасно, тобто результати від цієї праці будуть. Яка може бути пересторога за картою суд? Не поспішати позбавлятися від якогось вашого ярма. Якщо щось є у вашому житті, що вам заважає, і ви хочете цього позбавитися, пересторога буде не поспішати цього робити, добре все обдумати, обміркувати. А порада буде навпаки, якщо щось вам заважає, залиште це в минулому і йдіть далі, переходьте на новий рівень.